Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. п'ятнадцятого липня цього року українці вже втретє будуть відзначати таке свято, як День української державності. Свято, яке було започатковано в дві тисячі двадцять першому році згідно відповідного указу президента України. І символічно, що це свято поєдналося з Днем хрещення Русі України. Це відповідь тим, хто вважає, що Україна існує всього тридцять років, що її створили німці, американці або Ленін. От. Це для тих відповідь, хто не вірить в довготривалий процес становлення України і її тисячолітню історію, от, стійкість, стійкість української держави. Адже Росія наразі веде війну проти України не тільки на фронтах цієї війни, сучасної російсько-української війни, а й на інформаційно-ідеологічному фронті. І наразі можна почути багато запитань дискусійних, чия княгиня Ольга, чий князь Володимир там, або інші якісь князі. Наші київські князі називаються великими російськими князями, чий борщ, врешті-решт. Тобто йде війна за нашу історію. Росіяни хочуть у нас її відібрати, ми хочемо повернути собі нашу українську історію. І ми маємо на це право. І от в умовах сучасної російсько-української війни, коли йде така потужна битва, особливо важливим стає творчість тих митців, які жили і творили з Україною в серці, до яких відноситься і такий художник, як Микола Гнатович Бондаренко. Він відноситься до тих митців, які, народившись на теренах іншого краю, все ж таки реалізували себе тут, на теренах нашої степової Еллади. І я дозволю собі зачитати от рядки про цього художника з книги «Десята муза Кіровоградщини» Броніслава Петровича Куманського, який у своєму розділі «Спадок Миколи Бондаренка» пише наступне. Ми були з ним знайомі впродовж багатьох років. Якось він завітав у редакцію «Народного слова» і подарував мені свою невеличку картину «Сонях», гарний сільський пейзаж із квітучим соняхом на передньому плані. Це вам за вашу статтю, мовив. Мене зворушив подарунок, тим більше, що малась на увазі стаття не про нього, навіть не на мистецьку тему. Вона стосувалася громадсько-політичних подій, що відбувалися тоді в Україні. Микола Гнатович пережив несподівану метаморфозу. Колишній оперуповноважений відділу СМЕРШ, автор численного живописного офіціозу, згадати хоча б його картину «Брежнєв на борту пароплава». Як розповідають, противник усіляких ізмів. Настанням нової доби він глибоко пройнявся національною тематикою, написав ряд полотен на історичну тему, зокрема «Смерть гетьмана Мазепи» та програмне полотно «Ще не вмерла Україна». Дехто вважав це кон'юнктурою, хтось наївом. Я ж схильний думати інакше.
Бо не мав Микола Гнатович з того зиску. Проживши довге життя, Микола Гнатович лише на його останку зміг переосмислити все те, що відбувалося і відбувається з нами. Бондаренко ніби помолодів, поринув у вир політичних публікацій ще недавно забороненої історичної літератури. Не виключаю, що це йому додало енергії прожити останні десяток років на високій ноті творчої активності. І справді, національні гени не знищені. І ще слід сказати, що Микола Гнатович був справжнім майстром пейзажного етюду. Так нерідко трапляється, що коли людини не стає, ми раптом усвідомлюємо, що у нас так і не знайшлося часу на більш ґрунтовне спілкування. От і у мене не знайшлося його, щоб залишити шанувальникам мистецтва пристойну розповідь про нього. Тому дозволю собі навести тут невеличку поминальну статтю, присвячену Миколі Гнатовичу з нагоди чергової річниці його смерті. Підписана вона головним художником обласного відділення Національної спілки художників України, народним художником України Михайлом Надєждіним. Але я маю до неї безпосереднє відношення. Рівно два роки тому пересталося битися серце ветерана війни, члена Національної спілки художників України Миколи Бондаренка. Микола Гнатович належав до тих митців реалістичної школи, які своїм мистецтвом активно втручаються в життя, залишаючи по собі образний звіт про час, у якому їм довелося жити і творити. Він часто бував у трудових колективах, на провідних підприємствах і будовах області, фіксуючи на полотні події, характери і риси сучасників. Теплом і любов'ю пройняті його пейзажі, на яких відображено неповторні краєвиди нашого степового краю. Микола Бондаренко був вірним сином своєї землі. В останні роки життя, ніби відчуваючи, що часу вже залишилось обмаль, він майже повністю присвятив себе художньому осмисленню історії України. З-під його пензля вийшло кілька картин на історичну тематику. Серед них програмне полотно «Ще не вмерла Україна». Його роботи прикрашають навчальні заклади й офіси, входять до музейних колекцій. Картини Бондаренка живуть, отже, художник залишається з нами. Тож до вашої уваги епохальне полотно з красномовною назвою «Ще не вмерла Україна». Воно було створено Миколою Гнатовичем на зорі української незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і є присвятою якби такої і Україні, і зверненням до її історії і віддзеркаленням історичного шляху України і безперервного державотворчого процесу від епохи Богдана Хмельницького і до Кравчука.
Тобто тут показані якби такі знакові постаті, які якби є символом, навіть брендом України. Це і Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, це Павло Полуботок, інші якісь політичні діячі доби гетьманату. Або, скажімо, вже політичні діячі більш сучасної доби. Це Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Михайло Грушевський, який тут якось у форматі картини презентований. Є багато письменників, які також формували оцю українську державотворчу думку. Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. Є, скажімо, інші якісь такі діячі, як Григорій Сковорода, які теж є символом і брендом України. І от через такі от особистості художник показує нам от цю історію України, якби підтверджуючи, що Україні не тридцять років, повторюсь, і вона створена не Леніним, не німцями там, або кимось іншим, а вона існувала і продовжує існувати навіть в умовах війни. Сама Україна тут предстає в образі такої української дівчини, таке традиційне зображення дещо, да, в українському вбранні, український віночок. От, і тризуб у неї в Україні як символ влади, да, який теж є стародавнім символом. Ще до створення Москви, до створення Московії, Росії тризуб вже існував як символ саме влади. І от всі радо зустрічають Україну, всі її радіють, тому що ну, збулась давньовікова, багатовікова мрія, щоб Україна стала незалежною. Ну і дуже символічне значення має оцей голуб і промінь сонця у верхній частині картини, які символізують якби Дух Божий, ласку Божу над Україною, те, що Господь ну, опікується Україною і не залишить її в будь-яку важку хвилину, що є дуже наразі важливим, да, в умовах сучасної російсько-української війни. Ця картина тривалий час фактично ну, була складовою постійно діючої експозиції музею, і вона, що дуже символічно, завжди якби зустрічала першою відвідувачів нашого музею. І ми сподіваємось, що коли скінчиться війна, буде мир, і картина знову ж таки повернеться на своє місце, і знову рада буде зустрічати відвідувачів нашого музею. Ще декілька слів про автора цієї чудової роботи Миколи Гнатовича Бондаренка. Повторюю, що він сам уродженець Луганщини, закінчив Київський художній інститут і Одеське художнє училище імені Грекова. От, пройшов шляхами Другої світової війни і після демобілізації у тисяча дев'ятсот сорок шостому році він приїжджає до нашого міста Кіровограда, пов'язавши з ним свою подальшу і життєву і творчу долю.
Працював художником Кіровоградського товариства художників, а також художником-живописцем Кіровоградських художньо-виробничих майстерень Художнього фонду У Р С Р. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Микола Гнатович Бондаренко стає членом спілки художників тоді ще Радянської України. Робота художника була тісно пов'язана з громадською діяльністю. Він був членом правління Одеської організації спілки художників України. Тому що нагадаю, що наші художники тривалий час кіровоградські підпорядковувалися Одеській організації спілки художників України. Працюючи в жанрі станкового живопису, він писав тематичні картини, портрети сучасників, а головне – пейзажі нашої степової Кіровоградщини, оспівуючи красу природи. Це була єдина е, така форма прояву любові до України, до нашого степового краю, щоб не бути звинуваченим в українському буржуазному націоналізмі. Ну, а коли вже Україна отримала незалежність, то патріотизм оцей і українофільство Бондаренка, воно зазвучало більш потужно. Також, скажімо, ну, знаковою такою тематикою в його творчості це були картини катастрофи. Переможці і загинуті, ядерний гриб над Хіросімою, трагедія Чорнобиля та інші. Тобто, свого роду це було застереження людству, скажімо, як трагедія Чорнобиля, да, що може бути з людством, якщо люди не перестануть от гратися усім мирним атомом. Козацька тематика. Художник з Україною в серці не міг не звернутися до козацької тематики, завдячуючи чому з'явилися такі картини, як «Козацька засідка», «Смерть гетьмана Мазепи» та інші. Ну і скажу так, що от художник помер і залишив по собі не тільки велику творчу спадщину, яку ми маємо можливість переглядати і насолоджуватися його творами, а й залишив по собі приклад служіння своїй батьківщині, любові до України і до нашого степового краю. І це є гідним наслідування прикладом в умовах сучасної російсько-української війни.
Шановні друзі, з вами був Музей мистецтв. Запрошуємо вас переглянути наші музейні експозиції, прослухати цікаві екскурсії та взяти участь у майстер-класах.